Буданов зробив шокуюче оголошення, в яке важко повірити. Розвідка принесла дуже гарячу новину, якою з українцями просто не можна було не поділитися. Сталося те, що неможливо було передбачити, що тепер змінить правила гри в цій війні. Раптово, наче грім серед ясного неба, в Кремлі відбулось вражаюче, і Буданов зізнався про це всій країні. Вітаємо глядачів, ставте вподобайки, підписуйтесь, ми розпочинаємо. Очільник української розвідки Буданов Кирило знову з'явився в публічному просторі і зробив низку гучних заяв. Схоже, по війні все різко змінилося. Головний розвідник України розповів, що Арафія розглядала перемир'я як можливість перегрупуватися, накопичити сили та продовжити агресію в майбутньому, але тепер баланс сил різко став інший і все інакше. За його словами, Кремль застосовує тактику батога і медяника, одночасно тисне на Україну військовими методами та пропонує вигідні фінансові умови для країн, які можуть виступити посередниками в переговорах. Вони завжди так робитимуть, тиснутимуть на нас і будуть пропонувати різні фінансово цікаві речі для інших сторін, які братимуть в цьому участь, каже Буданов. Він також наголосив, що варто розрізняти поняття перемир'я та мир. Дійти швидко до перемир'я загалом реально, а дійти швидко до миру – ні, пояснює очільник розвідки. Кремль розуміє, що критичні наслідки затяжної війни є, і якщо Росія не зможе вийти з неї до 26-го року, вона втратить навіть шанс на світове лідерство. Ціна війни для РФ надто висока. Вона блокує економічний розвиток і не дає можливості реалізувати масштабні проєкти. Зокрема, РФ має брак технологій для освоєння арктичних регіонів і видобутку газу, а війна лише поглиблює цю проблему. І таким чином Москва намагається заморозити ситуацію, щоб отримати паузу, але мирний договір, який передбачав би відновлення територіальної цілісності України, не входить до її планів. Ну і хто б сумнівався, ба більше, Російська Федерація планує завершити українське питання до 26-го року, інакше Москва ніколи не зможе наздогнати рівень США і Китаю, про що повідомляє заступник керівника Головного управління розвідки Вадим Скібіцький під час круглого столу. Нові контури європейської безпеки, повідомляє телеграм-канал ГУР. Країна-агресорка має геополітичний прогноз на 26-35 роки з оцінкою його наслідків до 45-го року. І в документах визначено, що українське питання має бути завершено до 26-го. За словами Скібицького, Кремль спрогнозував 15 сценаріїв можливих військових конфліктів до 2045 року. 6 із них пов'язані з Північною Європою, бо якщо війна триватиме ще 5-10 років, Росія ніколи не зможе наздогнати і стати на один рівень із США і Китаєм, каже представник ГУР. Окремо Скібіцький зазначив, що агресія проти України, по суті, триває навіть не від 2014 року, а почалась одразу після розпаду Радянського Союзу. Ви всі пам'ятаєте Крим, Тузлу та інші питання і роль нашої держави саме в усвідомленні і нових підходах до організації європейської системи безпеки. А по суті, вона неоціненна, підсумував генерал Вадим Скібіцький. А ми нагадаємо, що політолог Максим Розумний назвав два сценарії припинення вогню в Україні. І, за його словами, перший полягає в тому, що припинення вогню може початись на християнський Великдень 20 квітня. Тим же часом Кирило Буданов розповів, скільки ж кремлівському очільнику Володимиру Путіну коштує день війни в Україні. І, за його словами, окупанти витрачають майже мільярд доларів щодня. Це взагалі дуже дорога війна. День війни коштує трошки менше, ніж мільярд для них. Це величезні кошти. І, за його словами, майже половина бюджету Росії йде на оборону. Проблеми вже з'явилися, але не треба себе обманювати. Навіть за офіційними даними, 41% – це бюджет оборони. Це ненормальні цифри. Для виконання цього бюджету були згорнуті майже всі соціальні програми, медичні, освітні, тобто вплив фінансово-економічний негативний на РФ вже відчутний. Буданов також додав, що Росія поки що може балансувати завдяки видобутку нафти, газу, металу і дорогоцінного каміння. Серед іншого, український розвідник відзначив, що українські захисники вчаться та адаптуються до російських дій. І, за його словами, війна – це постійна конкуренція, тому ЗСУ на кожну дію російських загарбників знаходить відповідь чи реакцію. Очільник ГУР наголосив, що адаптація до нових дій повинна бути швидкою. Буданов зауважив, що такі швидкі темпи навчання, розвитку розвідки та ударних операцій можливі, напевно, лише в воєнний час. До речі, як ми знаємо, генерал Буданов часто приїжджає на позиції, щоб особисто оцінити ситуацію та підтримати вояків. Як розповів Володимиру Золкіну боєць спецпідрозділу ГУР «Артан» Володимир із позивним «Донбас», Буданов може проїхати на острів Зміїний, скупатися із пацанами в морі, одягнутися та поїхати далі. Спецпризначенець також розказав про свою зустріч із Будановим на передку. За його словами, ніхто про приїзд шефа розвідки не попереджав і додаткових безпекових заходів вони напередодні не вживали. Водночас це була позиція, яку методично розбирали. Постійно працювали гради, літали дрони. Буданов поспілкувався з військовими та поїхав. Друг поділився із мною враженнями. Каже, сиджу в бліндажі, чую: здоров, мужики, тисну протягнуту мені руку, піднімаю очі, а це Кирило Олексійович, розповідає розвідник. За словами Донбаса, такі зустрічі неабияк підіймають дух йому і побратимам. Зауважимо, що Буданов досі бере участь в операціях, зокрема, він був присутнім під час звільнення селища Руська Лозова в Харківській області. Глава ГУР, який є важливою ціллю для ворога, перебував за кілька сотень метрів від ворожих позицій. Очільник розвідки, коментуючи звільнення Руської Лозової, сказав, що його участь в цьому нормальне явище, і він просто приїхав до свого підрозділу. За його словами, це типово для військових керівників НАТО і немає жодних кордонів, навіть коли мовиться про такі ризикові кроки. За словами Буданова, всі кордони лише в голові. Це не єдина операція, в якій брав участь очільник ГУР. Проте в розвідці наголошують, що більше деталей українці дізнаються вже після перемоги.
Висловився Буданов і щодо ефективності ворожого війська, і, за його словами, професійна російська армія була знищена в період до 23-го року, і зараз ворог воює мобілізованими, але в українських військ є потенціал, щоб рухатись далі на фронті. За словами очільника української військової розвідки, Росармія на сьогодні воює суто своєю кількістю. Професійна армія була винищена в період десь до 23-го року. Далі Росія воює мобілізованими, хоча формально вони всі контрактники, але підхід той самий, тобто людину забирають максимум 2 тижні, і вона на фронті. Вони воюють суто чисельністю, каже Буданов. Він також відповів на запитання, як ворог все ж таки збирається досягти своїх цілей, якщо, маючи професійну армію, досі не зміг захопити Донбас. Подивіться на мапу, яка була 21 лютого 22 року, яка сьогодні. Сказати, що вони нічого не досягли, це неправда. Вони рухаються вперед, це абсолютно не ті темпи, на які вони розраховували. Так, за більшістю ділянок їх вдалося зупинити перманентно, на певних ділянках вони мають успіхи, тож вони правильно розуміють, що ця війна згубна для них так само, як і для нас. Проте в них є потенціал для того, щоб рухатись далі. Примітно, що головний розвідник України назвав осіб, які найбільше впливають на Путіна. Буданов розповів, що оточення президента РФ, яке формує його думку, не змінилося. Водночас у впливах на рішення Путіна дуже впала роль очільника Ради безпеки РФ Сергія Шойгу. Єдине, роль Шойгу сильно впала. Це єдине, при тому, що роль Патрушева не сильно змінилася. Це такий цікавий момент. Посада секретаря нацбезпеки і оборони Російської Федерації – це ключова посада в РФ. Інше питання, що саме Шойгу на ній обмежили. Він також зазначив, що на сьогодні робочий кабінет помічника президента РФ Сергія Патрушева розміщений у Кремлі. Раніше він був за іншою адресою. Я ж кажу, тут не так все просто, як здається спочатку. Зміни назріли, і вони зробили те, що зробили, але Шойгу Патрушевим не став. Він навіть заступників своїх призначити не може. Він також висловився про роботу нового міністра оборони РФ Андрія Білоусова. За словами Буданова, міністр працює нормально. Путін сприймає Білоусова технократично, тобто це людина, яка займається бюрократичними та організаційними питаннями. Начальник ГУР зазначив, що робота російського міністра оборони є більш в тіні і дає результат. Серед іншого, варто зазначити, що Буданов заявив, що в російсько-українську війну втягнута і більшість розвинених країн світу, а це означає, що Третя світова війна вже триває. Це філософське запитання, залежить, як на це дивитися. Для мене так, втягнута абсолютна більшість найсильніших та найрозвинутіших країн світу. Це просто факт, підкреслив він. До слова, південно-корейська розвідка стверджує, що КНДР відправила додатково Війська до РФ для війни проти України, але точна кількість невідома. Раніше на Курщині було розміщено 12 тисяч північно-корейських військових, з яких 4 тисячі втратили боєздатність. І, говорячи про КНДР, очільник головного управління розвідки зазначив, що Північна Корея стала головним бенефіціаром співпраці з РФ в війні проти України. За його словами, КНДР отримала унікальний бойовий досвід, можливість випробувати своє озброєння та модернізувати власну армію. Їхня армія отримує бойовий досвід, якого не мали від 1950-х років, і вперше із застосування після підготовки в РФ показало, що це просто жахіття, тобто вони були точно не готові ні до чого в нинішніх реаліях. І, за його словами, після повернення північнокорейські військові розпочнуть масштабне перенавчання своїх підрозділів, а також модернізацію озброєння. І окремо очільник ГУР звернув увагу на використання Північною Кореєю балістичних ракет КН-23. Перші застосування вони показали відсутність точності влучання, тобто були відхилення 1,5 і більше кілометрів. Російські фахівці попрацювали з їхніми фахівцями на заводах, переробили, модернізували, і тепер ці ракети влучають у ціль. Крім того, українська розвідка фіксує, що Північна Корея отримала доступ до технологій безпілотників, яких раніше фактично не мала. Це може вплинути на баланс сил в Тихоокеанському регіоні. Тим же часом з ініціативи ГУР Міноборони України, в чиїх лавах воюють багато бійців мусульман, в нашій країні вперше з'явилась військова мечеть Ас-Салам. Її особисто відкрив Кирило Буданов. Також у заході взяли участь бійці ГУР Міноборони України, які сповідують іслам, бригадний генерал Дмитро Усов, представник Міністерства оборони України, голова Центру міжнародних відносин мир і безпека Хусамеддін Аль-Халавані, капелани Костянтин Холодов та Сулейман Хайрулаєв. Друзі, ми дякуємо, що ви додивились до кінця. Не забувайте про вподобайки та підписку. Побачимось. Слава Україні!